Привіт, мої любі глядачі! Як у вас справи? Бачите, у мене все хорошо. Сижу собі, відвоював у татка ще одну поличку зверху. Навіщо йому вона, ця поличка? Заберу я її собі. Сижу тут зверху і спостерігаю за своїми шкіряними, як вони суетяться, щось поробляють, лазять в своїх гаджетах. Сижу, і ніхто на мене не звертає уваги. Хоч би мишку кинули або смаколик дали, було б чудово. Нічого страшного. Зараз хай тільки відвернеться татко, пригну йому на голову, буде мені і смаколик, і іграшка, і будуть у нас тикдики по всій квартирі. Щоб так, щоб не розслаблялися, щоб знали, хто в домі господар. А ви як там, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Будьте здорові та багаті.